Є два типи витрат: це погані, коли гроші пішли і ви навіть не згадали на що. І хороші, коли витрати працюють як інвестиція. І от інвестиція в догляд за волоссям саме те, що турбує багатьох із нас. І завжди ми боїмося витратити гроші на вітер і не отримати результат. Тому як лікар-трихолог я створила свою власну косметику по своїм унікальним технологічним картам. І я кайфую, що з косметикою Люм ви отримаєте результат вже після першого використання, і воно стає блискучим, живим і доглянутим. А восени це просто must have, щоб не було випадіння. Наш бренд – це мікс українських екстрактів і трав, корейських технологій, італійських ароматів. Це рівень фармакологічної косметики, і нас рекомендують трихологи. Шампунь для делікатного очищення, бальзам з чорним кмином та смарт-лосьйон для відновлення та пришвидшення росту волосся. Це ідеальний набір, який зробить ваше волосся доглянутим, свіжим у два рази довше, та ви отримаєте до 10 см росту волосся за 3 місяці. Але увага, завтра ціни зростають. Тому, якщо у вас є хоч крапля фінансової грамотності, беріть сьогодні. Бо економити до 800 гривень на наборі приємніше, ніж потім думати: "Ой, а чого я не встигла?" Пиши плюс в коментарях, щоб забрати свій набір першою. Бо гарне волосся теж актив, який знецінювати не можна.